Господи, помилуй, Господи, помилуй Сніх Свої, сина, і святому духу, і нині пресної, і віки віком, амінь. Сіжи сина небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде засвіт Твоє, да буде Твоя Твоя, як на небесі і на землі, хліб наш насущний, даш нам внесі, Осаря на воля наша, я коже йому оставляй ложником нашим, і не веди на свої скушені, Но избави нас от духа.

Царві нашому Богу, придіти, да поклонімся Христу, царі нашому Богу, Відіти, да поклонімся в припаді від самого Сторису Христу, Богу нашому. Гослови душа моя, Господа, Господи Боже ми возвеличе все іси зіло. Войсповідання, велику того, блекся єси, одіяйся світом, як грізвою. Роздирай небо, як окожу, покривай водами, привезли я своя. Помагаю, облаки на є своє, подай, на накрило вітренню. Уряд Ангели, своя, духи, слой своє племень одни. Послухає землю на твердиє, я не приклониться вові. Я на горах стану тводи. До запречення твоєго повіну, та власного твоїго бояться, вот скоя не скудять поля, во місто я жосновал єси. Положилися оже, не прийду, не же бретейся, похити землю. Посилай істочники води, посреди гор пройдут води. Забояйся, звіри се, не я жду, то навіть вожажду свою. Надихтиці небесне привітаю, чи середи каміння дадя. God bye Спині свої, дохода, твоїх, котом, земли, ви спині своїх торпотані твоїх насити ця земля, розябає траву скотом і злак на службу хліб Ізвести земли, вино веселе серце чоловіка. Умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить. Насититься тебе, боляки телеванські жиси, насадив там, но птиця вознізаться. Я родієво жилище при ти тим. Гори високий, леним камінь прибіжиш ще за яце, за змри нового времена. Сонце поза запас волежили сидь мої без ножне, жи звірі добра в ної, сім не рікаєш, і восхитити взихати од бопи, що собі Осія сонце і собрашся ся, і воложах своїх ізити чоловік на діло своє, і на ділоні своє до вечора. Яко звеличіше, діла твоя, Господи, і вся І сотворилась, і сповниться земля твари твоя. си, море, великої пространної. Та, могани, женічеслав, животне мали, сувелики ми, там о корабли приплавають. Ліси, оже создалися, рухатися йому, сякати вічай, та ти благо врем'я. Та благоврем'я. у тебе їм соберу, то твержу тебе руку, всяческе сповняться благости. Боже, же тобі лице возметуться, тими ще дух і шезнуть, опесу і возврятеться, после ще духа твої, создаються, й обновиши лице земли. Слава Господі! Пові... Ти возвеселиться, Господь, оділі свої, призирай на землю творей, трясти ся, приказайся, орам іде м'яця. Слабою, Господи, у животі моє, бою, Богу моєму дожиє, за усладиться йому, бесіда моя, живо звеселю. Господи! Дай ще задрішиться в землі і беззакони, це каже, не бити, благослови душе моя, Господа, сонце позна запас свой положилися в мої без ноги. Якого залишишся, діла Твоя, Господи, всякого достю сотворили Си, славу Цу і Сину, і Святому Духу, і нині присної мові вікова. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, Лилуя, слава тебе, Боже, Аллилуйя. that

Придержачи властих наших і всім воїнство споди помолимся, Господи, помилуй. Раді все, ми святі, убити лиси всяком раді страні і віри живущи, Господи, помолимся. Мирний, на Господи, помолимся. Повалищих путешествующих, недугаючих, страждущих, плененених спасені, Господи, помолимся. Позбавитися на всякие скорби, гніве нужди, Господи, помолимся. Ты спаси помилуй, сухрани нас, Боже Твої Господи, помилуй. Тобі причистує приблагословенної славної владичиці нашу Богородицю і присну Марію, з всіми святими помінувши самі себе і друге вещество наш Христос Бог Господи, Як подобає тобі всяка слава, честі поклонення Отцу і Сини Святому духу нині і присниво віки віков. Господи, возбавки услышим я, услышим я, Господи. Господи, возглав тебі, услышим я, Вонь, мила сумоленія моєго, не дав возвати них тебе, услышим я, Господи, дай справиться молитва моя, я кокадило пред Тобою, Озіяні руку моєю, жертва вечерняя. i Хранені, осто Мі мої, мідверо ражені, оснах моїх, не в коне серце моєго славе салока, світ не вчивати мене, Огісів. Со чоловіки, ділающе без законіє, і насущуся свої збрани, мії. Накажуть м'яведник, милостию обличить і лежи річна, дани на вас сила ви моєї. Дякую, ще молитва моя облаленієї, пожертви Божа, прикамені суди, її. Услышаться, лаволи моя кого з мого що, як отощо землі, посідеться на землі, розсоча. Засякості пригоді, дякую тобі, Господи, Господи, очі мої, дякую, на тю повагни ти душу мою, коли мі усітою вже состави сами. Особласні лаючи беззаконні. Подо двом режу свою річнице єдиний місяць, Де до вже прийду. Ласу мої, Господу возвала, мої, Господу помолися. Коли пред ним оленє моє печальною прид ним освіщу. Не дай ще за тод мене, духу моєму, і те познали сесте моя. Набути сим буде, може, хожа. Скріща свідні, споряходесний, возглядай, і не бізнай мене, бої бізнес от мене, ні, звай душу мою, по злаку тобі, Господи. Часть мої на землі живи, вонь ми моленю моєму, ярко, смирихся, зіло. І я космирівся зі логі збави ми до донячих м'я, я кокріпишем паче мене, зади сімницю душу мою, і сповідати сейми твоєму. Мене ж од праведниці Мені це, до неживо сим'є. Мене возбаку дві, Господи, Господи, услыши глас мой. ви ту душу твоїм не ласу сум моєго. A še bez na zřeši, Hospody, Hospody, kdo stojí, jak u tebe očišený je. Yes, yes. Stojím 797. Бо з гроба зроба Твоїм страшно, жизнодавче в останні, якоже печати не розрушив, єси Христе, гробник таку заключеним дверем, Єси. О, преславним апостолом Твоїм, Радоство їх, і правий дух подає їм за безмірною. Моя, слово Твоє, окова душа моя на Господа. По майже і близнецьнібі пише, да ти учеником, явився, єси, Господи, тім же не вірова Твоєму, воскресені, дівчинця, тя вопіяше, а ще не вложу перста, ребра його. І госте язви вір, не вірую, якого стає. О, страже, отриня, до нашого страже, утриня, да пойде зрає Боже, хочеш, щобся жив, Христос том і вопіяше, вложи руку і познай і Остимуща. І земно є тіло, і не буде невірен, равно вже стоїним увірися. Он же возопи, Бог мой, Господь єси, слава Востаню! У зборниках 878. Як Господа милости мною в невоє збалені є, і то ізбавить Ізраїля от Сібе законієго. Як самовиці і світитель, є слава воплощения, учениці прибувати і облажає тисцях, як оборони освіти.

очи блистаючи зарями духовними, в омір весь послане, без те, чуде з дійство независно, подающе служителі Христових таїн їм і Бого писани, як скрижали Божія благодати, написання або на закона, священно тайниці пребогати. Дися, милосіона нас, істину, Сьогодні преває твоє. Храмарська трость премудрих жатані, і в ястру, яструві пречета, бо мудрія учени і благодатна дохмати. І таїн блех ясної зложивши ваделіє, і прищні пресносушний, а і ні ангелської наслаждения і прибивающую слава. Слава і Існу, і Святому Духу, і нині пресної во віки і вікова. Амінь. Мерем заключеним, учеником собраним, Желєси в незапух, Всесильний сини, Ісусе, Боже наш, і став постеніх мір дав, і сповнил єси Духа Свята, ждати повел, єси, і нехай коже разлучатися от Єрусалима. До деже облекуся я же свише силою, ті же вопієм ти просвіщений, воскресений, є, і мирна слава тебе. Будрозпрости. Водьми мир, всім премудрость, вонь ми Боли, якомог наш, то єси Бог творячу. Познано сотворили, єси в людях силу Твою. Чахсія і зміна Десниці Вишнього, якомох наш, ти єси Бог, творяй чудеса. Пом'янув діла Господня, як опом'яну начали чудеса Твоя. Доби Господи, моє часу і без віка соканитися нам. Благословен Наславеніси, Господи Боже, Отець наш, і хвального і прославлено ім'я Твоєго віки. Амінь. Господи, милость Твоя на нас, я кожа пована тя. Благословен є Господи, на очі нас оправданням Твоїх. Словені си, влада, кога, зуми нас оправдання Твоїх. Благословеніси, святой просвіти нас оправдані Твоїми. Господи, милость Твоя Боги. Тобі подобає хвала, тобі подобає твій ієм. Слово подобає до твоїх синів і сестер обох. На ні присною мовики віковами. Амінь. Ісполню вечерню молитву нашого Господеві. Господи помилуй, Заступи спаси, помилуй, схрани нас Боже твоєї благодаттю. Господи помилуй, Вечером всего завершено свята миру безгрішного Господа просим. Годай Ангела мирна, віра наставник, хранителя душі нашого Господа, просим. У ще не възставлення, гріхові прорішення, нашого Господа, просим. Обрихи полезне душам нашим, мира, мирові. Господа, просим. Пока я покаяння, скончател, Господа просим. Христиански кончене живота нашого, безболізнене, непостидне мирний доброти те на страшним съдестові, просим. Удай, Святой причисти, преблагословенно и славно и владечиться нашу Богородицю и Марію, со всіми святими святим, самі себе и друге вежливо наш Тебі, Господи, Як у чоловіку любить Бог, я се славу бе цю села и нині и Сина Стемо Духу нині присниво і веков. Слава вашего спада и преклоните. Держава царство, Твоє благословене і і Сине Святого Духа, нині приясне, во віки віков, Амінь, Вечерня я наша молитва, приймі святий, Господи, і подач нам оставлення гріхо, яко єдин єси, явли, в мирі мир Наші Господу, Бога нашому на прирішений мої спасе, і люті порушайся з сорішеньми моїми, дасть ми руку, яко Петрові, спасим я Боже і поми. Все, уничи я найбачу, наповнився, душа наша порошені обзоющих і уничі жені я гордим молитвами, Господи, всіх святих і Богородице, мир Твой да нам і помилуй нас, яко є димщед. В Святому Духу, і нині присниму у віки, віком. Okay. Одних восьмій повстання Твоєго, Господи, я весе єси учеником Твоїм на місці і ніжем, як у собраний і возгласив і мир вам, не віруючим, ученику, році показал єси. І пречистоє ребро, Он же во піяше тебі. Господь моїй, Бог мой, слава. Ти відпушає раба твоєго, владу поголово твоєму особи. Як то очі мої, і спасеніє Твоє є, житу пред лицем всіх людей. Світ вколені, язикові, слава людей, твоїх Ізраїля! Сіди грибки, сіди помилуй нас, Святий Боже, сіди, грібки, сяди Безсмерний, помилуй нас, Сяти, Боже, сіди, грібки, сяди безсмертний, помилуй нас, Са Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині пресної во віки вікова. Святої Святой це помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико приста і беззаконні наша, святи, посвіти, сили, немичі наша. Імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи помілуй, Слава і Сину, і Святому Духу, і нині пресної во віки вікова. наш, і жиси на небесі, да святиться, ім'я Твоє, да прийде царство Твоє да Добре, буде воля Твоя, як на небесі, і на землі хліб наш, наш насушний на сушний, даш нам не І Остави нам доли наша. і як ми як поселяне, должником нашим, і не веди нас свої скушені, но і збави нас от лукава. Царство, сили, славу, Цей Сирестово Духа, нині присвяго, віки віком. Амінь. Богостолу святої, молити, милостивого Бога, да прирішені, оставлені подасть душам нашим. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Боже, мудрость. Благослови. Сей благословен Христос Бог наш, сдане и пресне во веки Святай, Богородице, спаси нас. Свідиться, свідися в новій Єрусалиме, слава Богу, Сьогодні, на тебі, восія, Ликуй нині, веселийся, Сионе, те же чисте, красуйся, погородиться у востанні рождества Твоєго. Слава тобі, Христе, Боже, повинні наші, слава тобі. Христос Воскрес, з мертвою смертю, смерть по праві, сучьій ворові живо дарував. Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помілуй, благослові. Пришеди к учеником дверям затвореним и Фому уверив, и спасение нашего ради Христос, истинный Бог, наш мы вам причастие своей Матери, из тех славных и всехвальных апостолов, блаженно священному мученика Теодора и всех святых, помилуйте и нас, как благ и человек, о любец. Христос Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос із мертвих, смертію смерть поправ. Ісущим гробі живо дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть поправ. Ісущим во гробі живо дарував. Христос Воскрес із мертвих, смертію смерть поправ. Ісущим вог гробі Живо-дарова і нам дарував живот вічний. Поклоняємося Його тридневному Воскресенню Воскресенню. Воскресе.